Місто Лева – справжній куточок Європи в Україні. Тут кожна вулиця просочена європейським шармом. Не випадково це місто надихнуло нас відзняти проєкт саме тут. Культурний центр Європи в поєднанні з етнічними українськими мотивами створює той самий унікальний тандем, від якого отримуєш естетичну насолоду.
Та й пустила сизе п'юрце на тихий Дунай, ай, на тихий Дунай.
Вітаю вас, наші наймодніші! Це проєкт TOP MODELS LVIV і я його ведуча Ольга Мартинюк. Зараз ми завітали в арт-студіо Бордо, де буде відбуватися фотосесія для першого випуску проєкту TOP MODELS LVIV. Ну що ж, ходімо подивимось, що там відбувається.
Ай, на тихій воді, та так мені молодому в чужій стороні, ай, в чужій стороні.
Сьогодні ми створювали образ, який підкреслить красоту наших українських дівчат, так само додавить сексуальності завдяки червоним губам і стрілкам, які додають виразності очам. Ну і підкреслить нашу сьогоднішню зйомку.
Сьогодні я працюю з моделями на проєкті Top Models Lviv. Образ досить легкий, це низький пучок, і він максимально красиво доповнює наші вишиванки.
Яблуньковий сад.
Перший випуск TOP MODELS LVIV ми присвятили національному українському вбранню – вишиванкам. Вишиванки – це не тільки про патріотизм, це про стиль та вишукану елегантність. Як ви себе почуваєте в цій всій красі?
Це дуже націоналістично і енергетично дуже підсилює, тому що вишиванка – це як наш, спадщина наша, і вона є національним нашим вбранням.
Що ви знаєте взагалі про вишиванки? Ось що саме? Можливо, ви щось знаєте, а якщо ні, то я просто позадаю вам питання деякі, а ви відповісте на них.
Так, я знаю, що вишиванка, зараз святкує День вишиванки в більше шістдесяти країнах, тому що наша діаспора є по цілому світу, тим більше в даний час.
І вишиванка – це такий одяг, який не носився щодень. Це був святковий одяг. І дуже, дуже гарно, що ми зараз це популяризуємо. І дизайнери наші українські дуже гарно це усучаснюють зараз.
Молода дівчина, яку думку маєш, молода
Сьогодні дев'ять моделей з агенції BrandFace будуть позувати в яскравих образах бренду CHERNIKOVA і намагатимуться проявити свої здібності не тільки модельні, але і інтелектуальні.
Милий на Вкраїні треба споминати, милий на Вкраїні треба споминати, треба споминати, листоньки писати.
Як вам сьогодні працювалося?
Ой, дуже прекрасно, бо цей образ, він такий дивовижний. Він розкриває дівчат і саме показує жіночність, саме показує фігуру, тому дуже класно сьогодні працювати.
Тобто ви можете сказати, що ви сьогодні розкрилися на максималку.
Так, так, так. Я, я зараз прям цвіту, я прям відчуваю цю енергетику, навіть навіть від себе. Очі блищать, я думаю, там видно, тому супер.
Як вам ваш образ, сукня? Мене цікавить. Ось ви коли-небудь, ну наскільки раніше так було, вишиванка – це щось таке, просто класична кофтиночка. Зараз це щось таке сучасне, елегантне, вишукане. Як вам ваш образ?
Так, я згодна, і насамперед я хочу сказати дизайнерам сучасним за те, що вони ем, відтворюють і в повсякденне життя, да, додають саме ці вишиванки. Я прочитала, що саме першим модником був Іван Франко, і він вишиванку надягнув під піджачок. Я дуже щаслива, що українці везуть, замовляють, і їх можна там знайти саме по вишиванкам.
Листок долітає,
Український вишитий одяг має тисячолітню історію та особливі візерунки у різних регіонах. В них закладена історія України.
а ще не світає,
Олена, сьогодні ви приймали участь в такому неймовірному нашому проєкті Top Models Lviv. Які ваші враження?
Мені дуже подобається приймати участь в таких заходах, бо я сама дуже люблю вишиванки. Сама маю декілька вдома. І після цієї фотозустрічі, впевнена, в мене з'явиться вишиванка від Чернікової.
Клас, ви в дуже вишуканій сукні. А ви взагалі щось знаєте про вишиванки? Що це таке, для чого вишиванка була спочатку зроблена?
Вишиванка, як то кажуть у нас на Україні, це код нації. Це наш етнічний одяг, це те, що глибоко у нас в серці і в душі. Я впевнена, що у кожного українця вона має бути. Знаю, що моду на вишиванку започаткував Іван Франко, і вишивка на сорочках, на вишиванках – це не просто якісь стежечки, квіточки. Це е, Закарбований код нації вишитий. І всі ці квіточки, пелюсточки, ромбики, зірочки, вони щось означають. І якщо ви хочете підсилити якість свого характеру, напевно, або вам чогось не вистачає в житті, ви можете замовити собі вишиванку саме з цими символами, і вони будуть підсилювати ці ваші якості.
Олег, ми сьогодні знімаємо перший випуск TOP MODELS LVIV. Які твої враження? Як тобі дівчата? Як тобі локація взагалі? Як тобі Львів?
Е, Дуже чудова локація, в український стиль, м, ну, дуже, дуже красивий стиль, е, дівчатам образи неймовірні. Е, Львів, е, звісно, Львів – це мій майже улюблений, улюблене місто.
Олег, ти сьогодні вже встиг відзняти декількох дівчат, можливо, в тебе з'явилася якась фаворитка.
Е, Ну, а на даний час ті, що встигли відзняти, Аліна дуже гарно працювала, е, гарний образ. Е, Ну, а далі ще у нас попереду ще, мабуть, половина дівчат відзнятих буде.
Вишиванка символізує родинну пам'ять та вважається оберегом від усього лихого. Вона є символом краси, міцного здоров'я та щасливої долі. Історія вишиванки має глибоке коріння, адже елементами вишиванки прикрашався ще одяг для скіфів, які проживали на землях сучасної України ще до нашої ери.
Я відчуваю себе прекрасно. Таке відчуття, як ніби я з'єдналася зі своїм родом, своєю силою, своїм натхненням. І, і це дуже така неймовірна енергетика.
Я думала, що це тільки мені здається, коли одягаєш вишиванку, ти себе так почуваєш, ну, енергетично сильною, зарядженою, позитивними емоціями, враженнями. Скажіть, це, мені здається, дійсно діє саме ось ці орнаменти, які вишиті, представлені сьогодні на наших сукнях.
Я в захваті від локації, мені дуже сподобалося. Сукня неймовірна, е, дуже гарна і зйомка прекрасна, оператори супер, фотографи супер. І саме головне, да, сукня.
Куди б ви могли піти у цій сукні?
Це святкове вбрання, да, на якесь е, свято е, таке значиме для мене, я обов'язково б одягла цю сукню.
Які ваші враження від сьогоднішнього дня?
Дуже вражена. Ви знаєте, я вдячна долі за те, що якось одного дня мені <laughs> потрапила на очі реклама проєкту BrandFace. Я, ну, ризикнула і приєдналася до нього. Сьогодні особливе задоволення приймати участь у цій зйомці. Дуже красиві плаття, дуже красиве вбрання від бренду CHERNIKOVA. Це особливе задоволення, тому що для мене вишиванка – це взагалі щось особливе. Я сама маю декілька вишиванок і вважаю, що вишиванка – це, в принципі, ну, як, мабуть, українська душа.
У мене дуже позитивні враження, тому що кожен як процес, який був з самого початку, да, тобто зранку і до останньої секунди, я думаю, що люди віддаються своїй справі по повній програмі. І тому це злагоджена робота і всі, хто причепний до цього проєкту, і модели, і взагалі це такий тандем, коли ми можемо і посміятися, і трошки відволіктися.
Що для вас вишиванка?
Ну, це код українського народу, в принципі. Тобто по вишиванці можна було дізнатися раніше навіть звідки походив певна, походила певна людина, також з якої області, да, і, і навіть які статки вона мала. І тому зараз це більше вже вбрання до церкви або, да, якісь, знову ж таки, на якісь свята вдягають вишиванку, і знову ж таки вона є символом єдності українського народу.
Йоб сади миленька.
Сьогодні таки е, невичерпна глибина отут, отут. Гордість і... Го, ні, одне слово, гордість за свій народ, за своїх людей, за українців. Взагалі просто переповнює, як чашу, правда.
Я сьогодні, коли брала інтерв'ю у дівчат, і кожна з вас каже, як одна, що вишиванка для неї – це щось про енергію, енергетично наповнює. Тобто я сьогодні дійсно звернула увагу на те, що кожна дівчина в вишиванці відчуває себе якось по-особливому. Ви відчуваєте цю енергетику?
По-іншому, стаєш іншим одразу. От прийшов там, допустим, припустімо, в топіку чи в маєчці, вдягнув вишиванку, все, ти інший, ти королева світу, ти йдеш, ідіть Данія, ідіть Голландія, ідіть Америка, ідіть Європа, все, ідіть, тут йде українка, дайте дорогу. Своєю сивиною, своїм віком і е, просто собою сказати, що жінки, жінка-квітка в любому віці. Повторюся, що жінка-квітка в любому віці. Не сидіти, не ховатися за сім'ю, за пироги, за хазяйство, за чоловіка, за дітей, йти, йти вперед і сяяти. А тим паче зараз в цей час то українським жінкам треба брати себе в руки, в охапку, вдягати українське вбрання і йти нести себе світу.
З дві тисячі десятого року Любов Чернікова створює дизайнерський одяг під власним брендом CHERNIKOVA. І сьогодні це вже двадцять сім реалізованих колекцій та понад тисяча моделей одягу з елементами етніки. Бренд CHERNIKOVA про те, як Любов бачить і відчуває світ, і все, що довкола – енергію, багатства, кольори, природу, безмежність, божевілля, гармонію.
Головним завданням було правильно подати ось цю сукню, українізацію, показати, яка українська жінка може бути в сукні вишиванці. Як ви вважаєте, чи вам вдалося впоратися з цим завданням?
Це командна робота, перш за все, що не тільки модель, але й фотографи приймали участь. До речі, п'ятдесят відсотків залежить від моделі, а п'ятдесят відсотків від фотографа. А також з нами працювали найкращі візажисти, найкращі перукарі, які нам зробили такий яскравий образ. У нас був гарний ас-, настрій, і ми поринули в цю атмосферу, котра кожному підняла настрій. І тому вийшла, я на-, сподіваюсь, гарна фотосесія.
Ви така вся дівчинка-дівчинка, так класно все розповідаєте. А ну-ка покружляйтесь, будь ласка, нехай на вас всі подивляться. Так. Клас. Що для вас є вишиванка?
Ну, вишиванка – це такий символ, він як оберіг. Тобто кожен символ, він щось означає, а також і кольори. Тобто чи чорний у даному випадку, да, він такий символ мудрості, а також родючості. І в кожному регіоні, до речі, різні ж вишиванки були орнаменти. Тому і це така культура українська, котра зараз ми зараз представляємо дизайна Чернікової. Тому дуже приємно нам.
Like, to me, there's two types of people in this world. You got the layabouts, yeah, the people that do nothing, and then you got the doers. I think it's pretty obvious which one of them I am.
Як до тебе прийшла ідея створити саме таку зйомку, саме в такому стилі?
Ви знаєте, ем, спочатку, звісно, мене надихнув дизайнер. Я дуже вдячна дизайнеру Чернікову. Це дуже, е, я, я взагалі слідкую за цим брендом дуже давно е, і дуже надихаюся цим брендом. І, звісно, хотілося б підкреслити ці образи, підкреслити нашу українську ідентичність, національність. Тому, звісно, локація Бордо просто ідеально доповнила на- сьогодні наші образи. Мені здається, це просто ідеальна картинка для наших дівчат, для нашої зйомки. І я вдячна також локації Бордо за те, що вони надали нам це приміщення, а, за те, що дійсно нас прийняли так тепло. Е, І, і величезна подяка команді BrandFace, бо з ними працювати – це одне задоволення, е, і з дівчатами, і з командою BrandFace. Тому, м, я
В тебе є якісь фаворитки серед дівчат?
сьогодні я побачила, е, багатьох дівчат вперше. Е, ми не, ще й не знайомі, але я вже так слідкую за ними, придивляюся. Звісно, результати фото, е, нам покажуть, хто справився з завданням найбільше і найкраще.
Я.
Так, ось, і будемо, звісно, чекаємо результатів всіх членів журі, і я сподіваюся, я думаю, що всі оцінки будуть дуже високі, бо всі дівчата сьогодні справилися дуже круто.
А що б ти побажала б дівчатам, нашим учасницям?
Я би побажала, звісно, бути впевненою в собі. Кожен день, як звучить місія BrandFace, становитись кращу версію себе, і натхнення, любові до себе, і відчувати цю життя, проживати це життя сьогодні найкращим образом, бо ми знаємо, що сьогодні у нас особливі умови, але життя продовжується.
Ну і також, в свою чергу, хочу подякувати тобі за те, що ти робиш такі проєкти, продовжуєш підтримувати моделінг в Україні і по всьому світі. Це дійсно дуже круто, і мені дуже класно і приємно працювати в таких проєктах з тобою разом. Дякую. Алла, ви вже не перший сезон співпрацюєте з Top Models. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження, який проєкт вам запам'ятався найбільше?
А, ну, напевно, найбільше мені сподобався проект Дубаю. Це було дуже е, красиво, це було, знаєте, так е, аутентично з однієї сторони, тому що ми були в пустелі, там була дуже красива зйомка, дівчата були просто в захваті, знаєте, кожна хотіла себе відчути такою трішки шамаханською царицею, <laughs> і в них це вийшло.
А сьогодні у нас українські цариці в вишиванках. Як вам сьогоднішній випуск? Як вам сьогоднішня зйомка?
Сьогодні неймовірна зйомка, і е, мені дуже подобаються вишукані наряди наших дівчат. Це просто вражає і е, так підкреслює їхню жіночність. Це просто такий захват.
Ось на вашу думку, їм вдалося показати ці образи саме так, як вони повинні виглядати? Тобто справжня українська жінка, така ніжна, але така сильна.
Так, знаєте, це взагалі е, якось як наче описує наших дівчат, які приймають участь в нашому проєкті. Вони всі е, приходять до нас такі ніжні, такі е, тендітні, е, закриті, можна так сказати. А потім вони розкриваються, показують свою е, силу, е, свою наполегливість і досягають якихось висот.
Девіз вашого проєкту «Будь кращою версією себе». Як саме ви створюєте ось цю кращу версію себе?
Ну, дивіться, до нас приходять дівчата, а, і ми реалізуємо їх. Ми не проходимо оцей якийсь е, такий довготривалий підготовчий період, як в модельних агентствах. Ми беремо дівчину і одразу її занурюємо в роботу. Тобто з нами вона одразу е, починає працювати. Вона відчуває оцей весь вайб фешн-сфери, е, занурюється повністю з головою в ці процеси, знайомиться з потрібними людьми в цій сфері, набуває, е, обростає контактами, тобто її всі так скажемо, заказчики і бренди, вони всі хочуть відривати наших дівчат з руками і ногами, тому що вони дуже класні і вони, кожна з них індивідуальна, це не просто якісь стандартні моделі, це дівчата, кожна з якоюсь ізюминкою. Тому
Тобто це більше навіть не про моделінг, а про розвиток, про щось більш глибоке.
так, це більше про реалізацію, тому що кожна жінка приходить з такою, знаєте, якоюсь мрією. Вона про це мріяла в дитинстві, можливо, вона хотіла бути моделлю, вона там міряла мамині плаття та туфлі і дивилась на себе і казала: "Боже, я хочу ходити по подіуму". Потім в неї там були діти, робота, щось там ще було не до того. Або казали їй, що там ти не формат.
Ось такий насичений і енергетично наповнений в нас видався перший знімальний день TOP MODELS LVIV. Попереду ще три знімальних дня. Сьогодні дівчата позували в неймовірних сукнях від бренду CHERNIKOVA. Показали і поділилися своїми знаннями щодо української вишиванки. І як це відбувалося, ви побачите вже зовсім скоро. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами. До зустрічі в ефірі.